О!
Є хтось?
А ти що, не верхом не йшов? Давай я піду верхом.
Ні.
О! Ну, може він сидить наверху. Я його зараз черкану, якщо встигну. <laughs> Спасай, чувак! Але будь обережний. Я, коротше, перестарався, та не скачи в воду. <laughs> Ой-ой-ой. А ти бачив, як замутили прикольно? Ну, типа, як прикольно? Я маю на увазі, що. Блін, блінський. Там якраз ящик був. Ні, ну стартанув я жорстко, конечно, на задниці. Завтикав свій ножик. <laughs> Ну що, ти щось будеш лутати тут чи ні? Або закидати?
Ще вийду на кришу гляну.